Хто більший патріот? Людина, яка розмовляє українською мовою і ховається від Т Ц К, сидячи в тилу або за кордоном, чи військовий, який розмовляє російською мовою, але віддає свій час, життя, здоров'я, будучи на Сході, приймаючи безпосередньо бойові участі. У мене в підрозділі було і є багато людей, напевно, навіть левова частка людей, які розмовляють російською мовою, і це ніколи не було для нас проблемою порозумітися.
Так, військовослужбовець із позивним «Лакі» коментує висловлювання професорки університету «Львівська політехніка», народної депутатки сьомого скликання Ірини Фаріон про російськомовних військових. Свої думки вона озвучила в ефірі програми «Рандеву з Яніною Соколовою».
Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
У соцмережах деякі військовослужбовці вже висловили свою позицію з приводу таких заяв. Зокрема, парамедикиня Катерина Поліщук написала:
Проведіть тут хоча б добу, перш ніж називати себе патріоткою. Ваші слова не вартують і ламаного гроша, якою б мовою вони не були. Ваша позиція не проукраїнська. Я вважаю вас проєктом Кремля. Це говорить вам та, яка в полоні розмовляла українською.
Після інтерв'ю з Іриною Фаріон уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець написав у Telegram, що звернувся до відповідних органів щодо дискримінації. Лубінець прямо не назвав прізвища Фаріон, однак його заява з'явилась на тлі обговорень цієї ситуації у соцмережах.
Особисто звернувся до відповідних органів державної влади, Національної поліції України, С Б У, Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування.
Після розголосу цієї ситуації ми зателефонували до Ірини Фаріон.
Виконуйте закон. двадцять дев'ята стаття Закон про Збройні Сили України. тринадцята стаття Закон про функціонування української мови. десята стаття Державний статус української мови. Все, крапка. Чи, можливо, ті, які служать у війську, мають індульгенцію на право не знати мову і зневажати її? Для них це не закон. Вони порушують мовний закон. То що за армія, де не дотримують законів?
В університеті, де викладає Ірина Фаріон, на одному з корпусів з'явились такі листівки. Зокрема, з написами «Фаріон геть з політехніки», «Чому в політесі досі працюють паплюжники честі українських воїнів?». А ось що говорять студенти, яких ми опитали з приводу цієї ситуації.
Ну, мені здається, що зараз в Україні війна, і ми не маємо якимось чином е- створювати е, такі гасла, які сказала Ірина Фаріон.
Треба думати, що говориш, коли вона говорить подібні речі. Тому що про зараз під час війни говорити такі речі, що ну, українізація повинна бути, але не настільки або українською, або іде геть.
Взагалі я не підтримую того, що якщо тут брати локально в Львові, то в Львові це трохи має сенс мова, тому що Львів – це українськомовне місто. Але хлопці, які там воюють на Сході, я думаю, що для такого, ну, мова не грає великої ролі.
У прес-службі Львівської політехніки повідомили, що офіційна позиція є на сайті. У повідомленні йдеться, що у Львівській політехніці діє кодекс корпоративної культури, який визначає моральні принципи, правила та норми спілкування і поведінки учасників академічної спільноти університету. Однак Львівська політехніка не несе відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом. Також журналісти Суспільного скерували запит до Міністерства освіти і науки з проханням роз'яснити ситуацію. Олена Данило, Ольга Іващук та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львів.